Одна з моїх улюблених рослин, яку я відкрила для себе в минулому році. І одразу закохалася. Рослина, яка зараз активно набирає популярності в Україні. Рослина, яка не залишиться непоміченою. Багато перехожих зупиняються, фотографують, ну і, звичайно, питають, а що це у вас за диво-квітка? Отже, знайомтесь, гібіскус трав'янистий. Неймовірний красень з великою швидкістю зростання, з ефектними та яскравими квітами. В цьому відео я зібрала всю основну інформацію про свого улюбленця, як він зростає, як квітує, як доглядати та розмножити. Тож запрошую до перегляду. Отже, гібіскус трав'янистий або болотяний, або садовий, або ще одна назва американська мальва, відноситься до родини мальвових. Це багаторічник, наземна частина якого відмирає на зиму, а кореневище зберігається до наступного року. Ну, так само, як і в трав'янистих півоній, дуже схоже. Гібіскус морозостійкий, на території України він прекрасно зимує. А якщо зима безсніжна та морозна, можна трохи присипати торфом або ґрунтом молоду рослину, а висаджену в поточному році. Дорослі ж рослини спокійно переносять морози. Навесні, в травні місяці, коли ґрунт прогрівається і настають теплі дні, гібіскус прокидається. А в залежності від сорту та погоди це може бути і перша декада, і останні дні травня. Ось так виглядають сходи гібіскуса. Наростають пагани дуже швидко і вже в липні починається квітування. Ось так виглядає гібіскус в червні, а ось такий він вже в липні. Ось такий в серпні. Перші квіти просто величезні, 20-30 см в діаметрі, в залежності від сорту. Далі квіти дещо зменшуються, але розквітають цілими букетами. Подивіться, скільки бутонів в кожному пагоні. І навіть в однорічних рослинок, сіянців теж дуже багато бутонів. Подивіться, як шикарно виглядає, коли заквітають одразу кілька квітів на одному пагоні. Це просто розкішний і яскравий букет.
Швидкість зростання гібіскуса трав'янистого – одна з його особливостей та переваг. Це не тільки швидке зростання протягом сезону, але й досить потужне наростання куща. Навіть в перший рік посадки із маленького зернятка майже всі сіянці квітують, так само і поділки. За 3 роки при гарних умовах кущ вже наростає так, що його можна за бажання ділити. Але якщо у вас немає мети розмножити гібіскус, то на одному місці він може зростати роками. А в моєї сусідки в селі кущ за 15 років вирос такий велетенський, що кореневище досягло близько метра в діаметрі. Ділили лопатою, і поділок вистачило і мені, і моїй мамі, і родичам, і хазяйці, мабуть, штук 15 вийшло. Ось ці поділки невеличкі я привезла та посадила восени 24-го року. І ось вони вже квітнуть. За пару років тут наросте пишний кущ. Ще одна особливість, як і всіх гібіскусів, квітка живе всього один день, але майже кожного дня розпускається інша. На піку квітування дорослий кущ вкритий великою кількістю квітів одночасно, а велика кількість бутонів забезпечує тривале квітування. Кожного дня кущ виглядає трохи по-іншому. Кожного дня сюрприз, де буде квіточка та скільки штук. Сортів просто величезний вибір. Палітра кольорів – це білий, рожевий, малиновий, червоний та всі відтінки цих кольорів. А майте на увазі, що жовтого трав'янистого гібіскуса не існує. Жовтий є іншого виду маніо, і він однорічний. Трав'янистий гібіскус має лише сорти з теплим, кремовим відтінком білого, в яких жовтуваті тільки бутоні, як, наприклад, сорт Gold Yellow. Ось подивіться, який вишуканий відтінок пастельно-жовтого, такого кольору вершкового масла, що в тренді цього сезону, з такою легкою рожевинкою по краях. Але розкривається квітка білою. Тож продавці, які обіцяють жовтий колір, вони хитрують. Проходьте повз таких продавців. І ще одна особливість – сорт не передається через насіння. Сіянець не буде 100% повторювати сортові ознаки материнської рослини. Це ви повинні розуміти, коли купуєте сіянці, тобто вирощене з насіння, або саме насіння. Якщо хочете придбати певний сорт гібіскуса, то це тільки поділка або вегетативно розмножені рослини. А висота кущів також різноманітна – від 50 см до майже 2 метрів. Тож можете підібрати такий, який вам краще підходить, чи низенький для переднього плану квітника, чи високий.
А ще трав'янистий гібіскус не боїться сонця. Він прекрасно себе почуває на сонячних ділянках, прекрасно переносить спеку, квіти та листя не горять на сонці. Ну, з квітами воно і не дивно, бо за один день якби ж і не встигне зіпсуватися, а наступного дня вже квітує молода зміна. Але й листочки гарно виглядають, не бояться сонячних променів. Єдина умова – рясний полив. Гібіскус потребує гарного поливу, і тоді ніяка спека йому не страшна. І в цьому його перевага. Тому що, наприклад, троянди та гортензії часто густо псують квітки на спекотному сонці, хоч поливай їх по 2 рази на день. А гібіскус стоїть ціленький та гарненький. Тому це прекрасна рослина для сонячних ділянок, там, де можна забезпечити достатній полив. Окрім вимог до поливу, у всьому іншому трав'янистий гібіскус цілком невибагливий. Росте в будь-якому ґрунті, окрім кислого. Не любить застій вологи, в низинах, де застоюється вода, особливо взимку, краще не садити. А сезон посадки гібіскуса – весна та осінь, якщо це поділка. А навесні я садила поділки 11 березня, восени на початку жовтня. Якраз скоро почнеться сезон викопки гібіскусів, тож якщо вас зацікавила ця чудова квітка, то зможете посадити їх вже цієї осені. Поділка закопується в ґрунт так, як вона і росла на попередньому місці. Як мені радила продавчиня, садіть як картоплю. Сильно заглиблювати не потрібно. Якщо є перегній, то додати в посадкову яму. В мене не було. Ґрунт в місці посадки – це пісок, каміння та будівельне сміття десь там в глибині. Тому я додала біогумус магазинний та універсальний торф та добриво осмокот. Результат гарний, все прийнялося, все квітує. В період бутонізації бажано підживити органікою або добривом для квітучих. Ну, що є, тим і користуєтесь. І, звичайно, полив. Це все, що потрібно. На зиму пагони можна зрізати, залишивши 10-15 см. Все, рослина відпочиває до весни. А якщо ви придбали рослину в горщику, то можете сміливо садити влітку. В горщиках гібіскуси продаються і в липні, і в серпні. Спокійно купуєте та висаджуєте. Він прийметься та заквітує цього ж року. Головне – добре полити при посадці, бажано з укорінювачем, та вчасно поливати потім. Вкорінюється та наростає трав'янистий гібіскус швидко.
Розсада гібіскусів з насіння висаджується тоді, коли мине загроза заморозків. Пагінець гібіскуса, котрий росте з землі, навіть якщо підмерзне, оговтається, а от розсада може загинути. Тому краще не поспішати, висаджувати наприкінці травня або в червні. А посадкова яма заправляється так само, як і для поділки. Також раджу перед висадкою пролити актарою або при висадці антихрущем, щоб вберегти ніжні молоді корінці від ґрунтових шкідників. Ось такий вигляд мають мої сіянці зараз, в серпні. Всі прийнялися і майже всі або вже квітнуть, або мають бутони і будуть квітнути. Тільки один я маю сумніви, чи заквітне в цьому сезоні, ось цей найменшенький. Щодо хвороб та шкідників. Дядько Google каже, що гібіскус трав'янистий може уражатися кліщем, попелицею, трипсами, з хвороб хлороз, сіра гниль або борошниста роса. Але шкідники та хвороби атакують трав'янисті гібіскуси рідко, вони достатньо стійкі до всіх негараздів. Не схильні трав'янисті гібіскуси ані до хвороб, ані до ураження шкідниками. А в моєму досвіді у мене гібіскуси нічим не хворіли і ніяких шкідників на них не було. Цього року була безсніжна та безморозна зима, весна з температурними гойдалками, морози в травні, дощі та різке похолодання після 35-градусної спеки в червні. Кліщ лютує на спіреї, на хвойних, борошниста роса на барбарисах, борошнистий червець обсів ялівці. І тільки гібіскуси ростуть собі і проблем не знають. І цим дуже тішать мене. А розмножується гібіскус трав'янистий діленням куща. Навесні або восени кореневище викопують та ділять. Думаю, тут все зрозуміло. Або можна розмножити насінням, без збереження сорту. До речі, більшість гібіскусів сортових не запилюються самі та не дають насіння. Насінневі коробочки відпадають через кілька днів порожні. Саме так виходить і в моїх гібіскусів, жодний кущ не давав насіння. Щоб отримати насіння, селекціонери його запилюють власноруч. Шляхом перезапилення вони отримують нові сорти.
А ось так виглядає насіння. А майте на увазі, що схожість у нього далеко не 100%, особливо у новачків. В мене, наприклад, зі 130 насінин вийшло 12 штук сіянців. Насіння гарно, тут в мене ніяких претензій до продавчині немає, а вона викладала весь процес проростання свого насіння. Але це мій перший досвід, і хоча я намагалася зробити все згідно інструкції, яку дала продавчиня, не все в мене вийшло. Проте я задоволена, бо цих рослинок мені цілком достатньо. Кожного виду я отримала по кілька, і мені цієї кількості вистачило. Починати пророщування потрібно рано, в лютому місяці. Насіння замочується у воді, потім в стимуляторі, цирконі або епіні, або бурштиновій кислоті. Коли проключується, тоді висівається в ґрунт. Далі вже як з будь-якою розсадою. І в ґрунт це мається на увазі контейнер або стаканчики, не у відкритий ґрунт. Якраз до висадки у відкритий ґрунт в кінці травня-червня гібіскусята будуть готові. По можливості треба розсаду загартувати на сонці. Частину я загартовувала в селі, але ту, що лишилась в квартирі, загартовувати на свіжому повітрі, звичайно, в мене можливості вже не було. Тому я просто тримала на сонячному підвіконні, але адаптація пройшла добре. Після висадки у відкритий ґрунт на сонце сонячних опіків у рослин не було. Тобто гібіскуси достатньо гарно переносять висадку з квартири, там, з теплиці у відкритий ґрунт. Але, звичайно, якщо немає дуже сильної спеки. Ще є спосіб розмноження – це гілочкою з п'яточкою чи з корінцем. Якщо просто зріжете стебло та поставити у воду, нічого не вийде. Я вже пробувала. Потрібен хоч малесенький шматочок кореневища або корінців. Це, в принципі, схоже на ділення куща, тільки без викопки. Ось такий пагінець я відділила від свого білого гібіскуса. Довелось, звичайно, добряче так потягнути, щоб витягнути його. Вибрала невеликий, щоб йшов безпосередньо з землі. Приблизно за тиждень він почав активно нарощувати корінці, їх ось вже добре видно в стаканчику. Тож я наважилася відділити пагін від іншого червоного куща, а тепер вже за допомогою маленької лопатки. Ось такий чудовий пагінець з корінням у мене вийшов, посадила в ґрунт.
у горщик прозорий, щоб бачити, як буде гарно наростати коріння чи ні. Ну, взагалі проконтролювати той момент, коли коріння вже буде достатньо, щоб висадити у відкритий ґрунт. Взагалі це краще зробити, звісно, раніше, хоча б в липні, щоб коріння встигло нарости до холодів. Я роблю це в серпні, але я сподіваюся на успіх, тому що, як вже казала неодноразово, гібіскус росте достатньо швидко. Нічого складного немає в догляді за трав'янистим гібіскусом. Невередливий, швидко росте, шикарно квітне та навіть листя має гарне, особливо в темнолистих сортів. Це справжня окраса саду. Недарма його популярність так стрімко зростає, і кожного року кількість шанувальників та поціновувачів зростає. Тож щиро рекомендую вам цього красення гібіскуса трав'янистого.